Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд ножа для щеплення від італійської компанії Antonini п'ятдесят тридцять шість L. Це є складний ніж для щеплення з прямим ріжучим лезом, з прямою кромкою ріжучого леза і загнутим донизу кінчиком леза. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього ножа сто сімдесят міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці близько шістдесяти п'яти міліметрів і вага його шістдесят п'ять грам. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі з твердістю п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць ейч ар сі. Виготовлено воно для роботи правшою, тобто спуск виконаний з лівого боку на лезі, і з лівого боку так само на лезі ми маємо паз для відкривання цього ножа. Тобто для того, щоб підчепити ось цей пазик нігтем. Спуск виконаний в ноль. З правого боку леза ми бачимо, що воно є абсолютно рівне. Тобто це є правильно виконане і спущене лезо для ножа для щеплення. Лезо закривається і фіксується в руків'ї ось цією пластиною, яка знаходиться всередині ручки. Точно так само ця пластина фіксує ніж в відкритому положенні. Цей механізм називається slip joint. Руків'я всередині має два латунних лайнери. Зібране воно на латунних клепках, тобто ось три клепки. Одна клепка є великою, яка виконує роль осьового. Профіль самого руків'я є овальний. Виконання цього ножа не є дуже акуратним, тобто є певні такі сліди ручної огранки, там руків'я, наприклад, того самого. Але тим не менше в руці ніж лежить комфортно, нічого не заважає, зручно лежить, люфтів поперечних практично жодних немає. Ну і найважливіше — це якість виконання самого леза. Тобто лезо виконане дуже акуратно і спущене дуже гарно в ноль і заточене теж досить якісно. Придбати ніж п'ятдесят тридцять шість L від Antonini ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.